Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята, сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Богданчик, а приїхав він на цікавому транспорті, а на якому саме, здогадаєтесь, розгадавши загадку. Слухайте уважно. Ця машина кількатонна, возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Ну що, діти, як ви гадаєте, що ж це за транспорт такий, на якому приїхав Богданчик? Так, малята, звичайно, це вантажівка. Давайте розглянемо вантажівку Богдана. Вона велика чи маленька? Так, звичайно, вона велика. А скажіть мені, а з якого складається, з якого зроблена, з чого зроблена вантажівка? З дерева чи з металу? Звичайно, з металу, так. А з яких частин складається вантажівка? Що в неї є? Так, є колеса, також є кабіна і є, звичайно, великий кузов для вантажа. Молодці, діти! Ну що, вам сподобалась вантажівка Богданчика? І я вам пропоную сьогодні зробити свою вантажівку. Малята, а щоб зробити вантажівку, ну, така, як буде в мене, мені потрібно буде кольоровий папір, білий аркуш паперу, ножиці, клей і олівець та щось кругленьке. Папір, діти, кольоровий мені потрібен буде різний. Білий маленький, це буде віконечко, далі сірий або чорний, це будуть колеса, і кабіна, і кузов, діти. Спочатку, дітки, ми робимо кузов. Кузов буде це такий довгий-довгий прямокутник. І для початку ми його намащуємо клеєм. Так. Вантажівка – це у нас, діти, наземний транспорт, тому ми його приклеїмо ближче до низу. Ось так. Ось. Так, є. Далі, діти, потрібна нам що? Кабіна. Я беру ось такий прямокутник і зрізаю в ньому один куточок. Просто ось так. Раз і зрізала. Ось так. Зрізала. Це буде, дітки, ось кабіна. Так, змащую її також клеєм. І Біля кузова, дітки. Так. Звичайно, нашій вантажівці потрібні, діти, колеса. Так, коліс скільки вантажівки? 4, а може бути й більше. Так як вона в нас стоїть боком, мені потрібно буде, діти, два колеса. Я беру ось такий прямокутник, складаю його навпіл, малята, навпіл. Беру щось кругленьке і обводжу олівчиком, щоб вийшов у мене рівненький кружечок. Так, ось, і вирізаю його. Ось так. Ось і вийшли наші, дітки, два колеса. Ось так. Ось. І ми їх змащуємо клеєм. Так. Ось одне колесо. Так. І інше. Ось так. Ось. Є. Далі в нас в кабіні, де водій, звичайно, що є, діти? Так, віконечко, ось віконечко. Але я теж зрізаю маленький куточок. Ось, і буде в нас ось таке, дітки, віконечко. Змащую його клеєм. Так. Ось так. Так. І, звичайно, у нас тут ручка у водія. Можна домалювати маркером. Діти, вантажівка може бути різна. Вона може перевозити різний вантаж. Може якісь ящики перевозити, може хліб перевозити. Тут можна щось написати навіть, якусь наклеєчку наклеїти. Ось це така моя вантажівка, дітки. А я чекаю на ваші вантажівки, які захочете зробити ви. До побачення, малята!